Раніше я просто приїздила до батьків в село, а тепер вже скоро буде 3 роки, як я сама проживаю в селі. Тут завжди були кури, і я не дуже приймала участь в догляді за ними. Але тепер все змінилося. Здавалося б, що може бути простіше – кури і кури. Але з часом я зрозуміла, що догляд за курями – це справжнє мистецтво. Регулярне прибирання курника, запах, який важко усунути, і хвилювання за здоров'я моїх пернатих. В пошуках рішення, яке зробить моє господарство легшим і приємнішим, я знайшла свіжий курник плюс – натуральний засіб для догляду за курником. Можете закидати мене камінням, але попіл, полин та все інше мене не задовільняло. Я хотіла, щоб курник був сухим, продезінфікованим та захищеним від воші, пероїдів та кліщів. І тому цей порошок став моїм неабияким помічником. Використання максимально легке, засипаю вичищений курник, стелю підстилку, яку також просиплю засобом, так вона захищена з двох сторін. Надалі буду просто потрошку підсипати два рази на тиждень. Будете казати, що це просто реклама засобу, то нехай, рекламувати такий продукт не соромно. А якщо хтось хоче спробувати такий засіб, залишаю посилання на магазин.